Військове містечко номер 33 що у Довгинцівському районі, поступово перетворюється з околиці на сучасний міський житломасив. Так вважає цей мешканець, якого ми зустріли в самому центрі містечка у відремонтованому сквері. Тепер послуга подобається, що ну всі відборники хорошо працюють, Світ у нас, ну в принципі, так, да, добре, Город читаємося вже не пригород. Много заасфальтували тут, десь. Світ везде, ну, Провели светом, лампочки кроме. Вечером все светится, оригинально, конечно, красиво. На подъездах уже свет подключили. Многії жители воєнного городка очень рады, особенно діти, чистота, урны, лавочки. Ну, многое чего изменилось на войному городке, Многие жители рады. Цоколь всіх домов окрашен. Произведено окрашивание малих форм. В количестве 27 метров квадратных установлены лавочки и урны в количестве 18 штук. Установлено освещение над подъездами. 35 світильників светильников установлено и подсоединено. На всех домах установлены аншлаги нового образца, омоложены деревья в количестве 42 штук, вывезены и распилены сухостойные бревна. Планів з благоустрою у підприємства чимало, але головна проблема, за словами Олени Лозінської, це не своєчасна оплата за надані послуги. На сьогодні боргів накопичилося понад 100 тисяч гривень. Тож, аби ефективно працювати та облаштовувати мікрорайон, працівники комунального підприємства сподіваються на відповідальність мешканців.